Привіт, друзі! Нещодавно я почула від однієї пані, яка формально є українкою, тобто громадянкою України, що України не існує. Не існує України, бо в Україні немає нібито конституції, не виконується законодавство. Людей крадуть на вулицях в Одесі, уявіть, і відразу кидають їх на фронт боронити державу. України не існує, це те саме, що транслює нам російська пропаганда, всі російські говорящі голови. Якщо України не існує, не існує українців, то можна виправдати геноцид українців. Якщо України не існує, то немає нічого страшного в тому, що Росія може виконати власну мету та зробити так, щоб України ніколи не існувало. Якщо українців не існує, то можна нівелювати всі російські злочини в Україні, можна не звертати увагу на те, що сотні тисяч людей, щонайменше, були знищені російськими фашистами, починаючи ще з 2014 року. Були закатовані, замордовані, багато хто ще досі знаходиться в російських в'язницях, звідки люди повертаються втричі меншими за розмірами, бо там їх голодомор буквально їм влаштовують, це не кажучи про інші тортури. Можна не звертати уваги про те, що мирні міста та соціальна інфраструктура, що є злочином міжнародним, зверху бомбами знищуються в Україні, що надає російським фашистам задоволення, пряме задоволення, садистське задоволення. Можна сказати, якщо України не існує і українців не існує, то і злочинів російських не існує. А потім я отримую від друзів з-за кордону такі повідомлення і посилання на різні відео з Телеграму чи з Ютубу, де невідомі мені особи запевняють, що вони є військовими нібито, а може і справді військовими, і нібито вони працюють десь далеко від фронту, а за їх сміливу позицію їх відправляють, це професійні військові, відправляють на фронт. Хоча, мені здається, якщо людина вже є професійним військовим, вона мусить розуміти, що колись вона може опинитися саме там, де вирішується доля країни, не десь далеко від лінії фронту. Мені надсилають багато відео з запитаннями, чи це все правда. Дивіться, це ж українці кажуть про те, що В Україні так все погано, нібито не треба захищати Україну, як ця пані мені каже. Яка Україна? України немає, не треба її захищати. Я відповідаю зазвичай моїм закордонним друзям, що існує декілька українців, щонайменше два типи. Одні українці – це ті, що ще з 91-го чи раніше тягнуть на собі Україну як бегемота з болота, тягнуть її до європейського буття, до європейських цінностей, де головна цінність – це саме повага до людського життя. Ці українці і в 22-му, і в 14-му пішли захищати країну, не дивлячись на те, що мали в цьому житті вже все. Більшість з них мала все. Кар'єру, успіх, гроші і багато чого, вибачте. Вони пішли боронити державу, бо хотіли, щоб ця держава мала майбутнє, щоб мали майбутнє їхні нащадки, щоб жертви не були марними. Наші друзі, наші товариші, які вже віддали життя за нашу країну, за нашу державу, щоб ці загиблі, щоб їх внесок не був непоміченим та незначущим, щоб ніхто не міг казати про те, що Україна не варта того, щоб її захищати, бо України не існує, українців не існує. Це я розповідаю іноземним людям. Потім роблю невеличкий екскурс в історію і таке інше. Розповідаю про справжню мету цієї війни, яка полягає саме в тому, щоб знищити українців, тих, які вважають себе українцями, і знищити Україну як таку, повністю знищити. Екзистенційна війна, війна на повне знищення України та всього українського. Війна за те, щоб російські фашисти могли привласнити собі нашу історію, наш Київ, наші здобутки і багато чого іншого. Бо Росія нічого не варта без України, вона не може відбутися як імперія без України. Це я пояснюю іноземцям. А ось цим людям, як ця українка в лапках, я б хотіла сказати, що, шановні пані та панове, якщо ви так не поважаєте цю державу, вам треба бути принциповими та відмовитись від українського громадянства, бо ви використовуєте український паспорт іноді задля того, щоб поїхати до Європи, користуючись правами громадян України, іноді отримати там роботу, іноді отримати там кошти від держави, яка вас приймає, і звідти записувати ролики про те, що України не існує, її не треба захищати. Бо українців викрадають і примушують обов'язки мати перед державою. Це я хотіла б сказати цим українцям, що, шановні, якщо ви хочете мати права, ви мусите так само мати і обов'язки перед цією державою, якої нібито не існує.
Але все одно, не дивлячись на це все, я б хотіла сказати, що перемогу світла над темрявою я вважаю запрограмованою. Так само, як неможливо спинити еволюційні процеси. Чому я в цьому впевнена? Тому що мета російських фашистів полягає в тому, щоб оцих українчиків, які вважають себе не українцями, а Україну не існуючу, захопити та їхніх дітей відправити в м'ясні штурми на Львів, чи може воювати за естонську Нарву, наприклад. Російські фашисти хочуть, щоб в вашій домівці, в вашому місті кожен з тих українців, які ще лишаються в Україні і розповідають, що треба капітулювати, російські фашисти хочуть, щоб в вашому місті відбулася оця бучанська різанина, якою я є свідок, хоча я там не була, але я знаю, як біля мого будинку в Ірпіні людей ховали в парках. Так от російські фашисти хочуть, щоб ваших рідних, ваших сусідів ховали в парку біля ваших домівок, а ваші діти йшли на оці м'ясні штурми, наприклад, за Нарву, за визволення русскоговорящих в Нарві. Але це неможливо, тому що еволюція – це шлях людства. Путін хоче повернути час в минуле, бо ця людина і всі росіянчики, які мають мислення подібне до путінського, вони мислять в категоріях середньовіччя. Путін відкрито себе уявляє якимось Іваном Грозним, який мешкав в середньовіччі. І він насправді хоче повернути час в минуле. Але час неможливо припинити, зупинити, чи тим більше, як на годиннику час стрілочки перемотати і зробити зараз не 21 не століття, не третє тисячоліття, а, наприклад, там 16, 17 або навіть 20 століття. Це неможливо. Це перше. По-друге, я лишаюсь радикальним оптимістом, оскільки вірю в розвиток, вірю в прогрес, вірю в те, що людство схильне зберігатися. Тобто інстинкт самозбереження, він є дуже потужний. При тому, що є прогрес, інновації, розвиток, при цьому людство хоче виживати. І, звісно, багато людей навіть в Європі і в світі не здатні до критичного мислення, до аналізу, не здатні взагалі до розумової активної діяльності. От так, як ця українка, якою в голові було насрано російською пропагандою.
Багато людей просто їм ліньки, розумієте, ліньки розмірковувати над чимось складним. Ну, тим більше ті українці, які є молодухи, які є боягузи, які толерантні до ухилянтів чи ухиляються, які дають хабарі чи беруть хабарі. Ці покидьки насправді, що беруть хабарі, вони ж не просто так беруть, а тому що є якісь молодухи, які дають їм ці гроші. Все одно я вірю і в українців, і в людство, бо є деякі дослідження, які нам демонструють, що все більше і більше людей в Україні вважають себе саме українцями. Це ті люди, які їм було байдуже, їм було все одно, який прапор над адміністративною будівлею. Вони вважали якимось божевільними тих українців, які на майданах виборювали майбутнє. Їм було байдуже, вони були маленькі. Їм було, як в Донецьку в 14-му, западло йти на мітинг за Україну, їм було смішно. Але потім, коли прийшли росіянчики чи місцеві маргінали повстали, щоб загарбати їх майно, ці українці, яким було байдуже, вони нібито прокинулись і почали щось розуміти. І як демонструють нам деякі дослідження, кількість українців, які стають більш свідомими, вона більшає. Звісно, не такими швидкими темпами, як мені б хотілося. Бо мені б хотілося ще за моє життя побачити справжню квітучу Україну, Україну, в якій оці європейські цінності є головними, так само, як людське право на життя та інші базові права людей. Мені б хотілося дожити до цього майбутнього, але воно само не прийде, якщо українці не будуть для цього щось робити. І я все одно вірю, що світло переможе темряву, що вісь зла буде в цій війні мати поразку, оскільки умовні сили світла, сили добра, тобто вільний світ, так званий, демократичний світ, він все ж таки є більш розумним. А я вірю в розум людства, я вірю в його здатність все ж таки мобілізувати власні ресурси заради власного виживання. І зараз тут цей час, коли я записую це відео, вибачте, воно недосконале, бо це експромт, і ще тому, що я погано ще володію українською, я перейшла в побуті на українську, але вона недосконала, моя українська. Проте я вчуся щодня. Я хочу в цей час привітати вас із Різдвом, із початком Нового року, яке відбудеться невдовзі. І хочу сказати вам, що залишайтесь людьми, навіть якщо ви слабкі духом, навіть якщо ви боягузи, лишайтесь людьми, не кажіть ніколи, що України не існує, тобто не позбавляйте нас та нашу державу права на існування. Це саме те, до чого прагне російська влада і до чого прагнуть багато людей на Росії, які підтримують цю війну. Більшість, мені здається, вони такі самі просто Нездатні до мислення овочі, як і багато інших навіть в Україні людей, які просто малодухи, просто не хочуть давати собі цю роботу, примушувати себе мислити. Вони не хочуть, перш за все, брати на себе відповідальність. Адже критичне мислення і розуміння того, що відбувається, вимагає від тебе відповідальності. Якщо я розумію, то я вимушений щось з цим робити. І це важко. Легше повірити в якусь конспірологію, якусь маячню, яку транслюють ось ці дуже часто покидьки, які втекли, українські так звані чоловіки, втекли, скористувавшись українським громадянством, задля того, щоб тепер розповідати, що України не існує. Скористались правами українців задля того, щоб тепер допомагати російським фашистам нас вбивати. Насправді це так. Все одно вважаю, що час не спинити, вважаю, що еволюцію неможливо спинити, вважаю, що людство здатне вижити. Більш того, вважаю, що вісь добра умовна, ця коаліція країн, де є демократія та якесь розуміння значення цієї війни та цієї небезпеки, яку мають російські фашисти і несуть її насправді не тільки для України, а для всього світу, для всього вільного світу, адже мета є в зламі світоустрою, вони відверто про це кажуть. Мета є не просто в тому, щоб відновити Берлінський мур та так звану владу росіянську над так званими країнами Варшавського договору. Мета є в тому, щоб нав'язати людству оці антицінності про те, що більш сильний може нав'язувати більш слабкому, не інтелектуально, не економічно, уявіть, а лише слабкому, більш слабкому зброєю нав'язувати власні правила, нав'язувати власні бажання, забаганки. Ось в чому полягає зміна світоустрою, до якої прагнуть російські фашисти. Нав'язування власних антицінностей, своєї антиморалі, своєї сатанинської релігії, яка є антирелігією. Ось в чому є мета цієї війни. І багато людей вже в країнах вільного світу це починають розуміти, починають змінювати свої оборонні бюджети, починають переоцінку надавати, тому що вони раніше вважали про цю так звану Росію та її вплив на простір так званого СРСР колишнього. Починають розуміти та мобілізувати власні ресурси. А ресурси, звісно, більш потужні. Бо знов-таки кажу, справа навіть не в зброї, а в розумі. Справа в сучасному сприйнятті реальності. Справа в тому, що еволюція надає більше можливостей саме цьому людському світогляду, саме цим європейським. Що таке європейське? Прогресивні цінності, цінності, в яких важливо, як ти ставишся до природи, до оточення, до інших людей, до себе в цьому світі. Російський мір, так званий руський мір, це нижча ланка піраміди Маслоу. Це примітивні люди, які хочуть зламати світ під себе, прагнуть за допомогою якогось орешника чи чогось іншого. Але більш розумна частина людства, так званий вільний світ, він все ж таки здатен проаналізувати все, що відбувається, і зробити правильні висновки. Я в це вірю, і я бажаю кожному і кожній, хто зараз мене дивиться, мати такий самий оптимістичний погляд в майбутнє. Вірити, сподіватися, мати надію та щось робити. Адже, як то кажуть, якщо ви вірите в Господа, що треба допомагати Господу власними руками, бо у нього немає інших рук, окрім наших. Дякую вам, друзі, що додивилися. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України і за те, що в вашій голові, як я сподіваюся, не насрано ось цією російською пропагандою, про яку я розповіла на початку. Дякую, бувайте здорові, бережіть себе і до побачення в новому році.